Ми розуміли, що Чорноморець дуже класний суперник, який тут нерви потріпав ні одній команді. Ми це прекрасно розуміли. Ми знали, що десь схожа гра у Чорноморця з Рухом, які, з яким ми грали перед ними якраз. Там ми зіграли один один. Дві гри поспіль грали в нічию, губили очки свої, бали. Хотілося, щоб в цій грі ми взяли по повному. Те, що нам і вдалося, але скажу так, розіб'ю на два тайми. Перший тайм, я гадаю, що також було під нашим контролем, повністю володіли ініціативою, але ми грали більше в тримання м'яча без воріт суперника. Ми туди доходили, нічого у нас не виходило. А Чорноморець скористався нашою помилкою на сорок третій хвилині і забив ще нам м'яча. І ми пішли в роздягальню, програючи один нуль. Ми розуміли, що нам треба включатися, грати остріше, тому зробили деякі заміни в перерві. Вмісто Кажушка Олега вийшов Микитишин Артур, замість Соси, якого також десь не пішла гра, вийшов Макс Задирака. Ви знаєте, трошки додали, і я гадаю, що дуже класно, що ми забили дуже швидкий м'яч, зрівняли рахунок. Це десь на другій хвилині другого тайму. Потім ми не зупинилися, йшли вперед, забили ще один м'яч. Тому, я думаю, по праву ми перемогли. Я не пам'ятаю таких моментів, щоб були у Чорноморців у другому таймі, щоб ми знову зіграли нічийний результат зробили. Тому я, користуючись цим згодою, хочу всіх привітати вболівальників, місто Кривий Ріг і команду, і клуб з перемогою, яка нам дуже-дуже потрібна була.